Перша половина тижня область буде перебувати ще в нестійкій повітряній масі. Повітряна маса північно-атлантичного походження, тому по середу включно ми будемо в зоні діяльності атмосферних фронтів північно-атлантичних циклонів. Тому періодично у нас із короткочасними дощами різної кількості, від невеликих до помірних. Докладніше, на завтрашню добу чекаємо хмарну погоду з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень з проходженням атмосферного фронту пройдуть короткочасні дощі. Вітер південний 7-12 метрів за секунду і по температурі повітря. На ніч очікуємо 7-12 тепла, на день 17-22. Середа, 17 число, хмарно з проясненнями, вночі короткочасні дощі більш інтенсивніші, на день вони будуть припинятися, по кількості очікується в градаціях невеликих. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду і по температурних показниках 9-14 градусів в нічну пору доби по мінімальній температурі і максимальна температура в день 14-19 градусів. 18 число істотних опадів не очікується, оскільки область перейде вже в поле підвищеного атмосферного тиску. Вітер західного напрямку слабкої швидкості, а це 5-10 метрів за секунду. Температурні показники в нічну пору доби будуть дещо нижчими. Чекаємо 6-11 тепла і на день градусів 15-20. Починаючи вже із п'ятниці та на вихідні, дещо потепліє на території нашої області. Знову ж таки без істотних опадів, тому що збережеться поле підвищеного атмосферного тиску над областю. Середньодобові температурки повітря дещо є вищими від норми, так що ще доволі таки тепло, взагалі сприятлива погода.